Для того, щоб краще зрозуміти принципи функціонування промислових комунікацій, необхідно визначитись з їх призначенням. Для початку розглянемо функціонування інтегрованої автоматизованої системи керування підприємством через призму взаємопов'язаних функцій. Класична архітектура включає декілька рівнів. Найнижчий рівень займається збором і обробкою даних технологічного процесу. Він реалізується різнорідними датчиками, перетворювачами та виконавчими механізмами. Розрахунок керуючих дій проводиться на рівні контролерів. Разом з рівнем операторського диспетчерського керування всі рівні становлять основу А С У Т П. Автоматизація організаційно-економічних розрахунків проводиться на рівні А С У П, тобто АСУ підприємства. АСУ виробництва являється середньою ланкою інтегрованої автоматизованої системи керування, що спрощує вертикальну інтеграцію підсистем А С У Т П та АСУП. Інтегрована система може функціонувати як єдине ціле тільки при взаємопов'язаному функціонуванні всіх її складових. Результат виконання кожної функції впливає на виконання інших. Взаємозв'язок між функціями реалізовується через обмін даними. Чим являються ці дані? Які особливості цього обміну? Все залежить від функцій та вимог до них. Так, наприклад, функції керування на рівні А С У Т П повинні виконуватися в реальному часі, а отже обмін теж повинен відбуватися в реальному часі. Слід звернути увагу, що надалі ми розглядаємо реалізацію А С У Т П тільки на прикладі систем SCADA з контролерами. Окрім них, в світі великої популярності для А С У Т П набули так звані системи D C S, які в Україні поки що не знайшли широкого впровадження. Що таке реальний час? Це такий режим роботи системи, при якому враховується обмеження на часові характеристики функціонування. Тобто важливий не тільки розрахунок оптимальної керуючої дії, а й час, за який буде проведений цей розрахунок і реалізована дія. Виділяють жорсткий реальний час, при якому порушення часових обмежень рівносильне відмові системи, та м'який реальний час, при якому порушення часових обмежень приводить тільки до зниження якості роботи системи. Так, наприклад, порушення періодичності оновлення даних на засобах людино-машинного інтерфейсу не являється критичним. В деяких системах виділяють ізохронний режим функціонування, при якому усі підсистеми виконують дії одночасно. У цьому випадку говорять, що час виконання певної функції обмежується не тільки по максимуму, але й по мінімуму. Системи керування, які працюють в режимі реального часу, виконують наступні операції: збирають дані, проводять їх обробку і формують керувальні дії.
Ці всі операції повинні бути виконані за такий проміжок часу, який забезпечить успішне вирішення задач. Якщо система реального часу є розподіленою, то обмеження в часі накладається як на виконання всіх взаємопов'язаних функцій, так і на час обміну даними між ними. Якими типами даних можуть обмінюватися засоби автоматизації? Це залежить від їх призначення. В системах ес у те пе можна виділити наступні технічні засоби. Це різного типу контролери, тобто будь-які пристрої, що реалізовують функцію обробки вхідних даних та формування сигналів керування за визначеними алгоритмами. До них можна віднести програмовані логічні контролери пе ел ка, пі сі-сумісні контролери або локальні регулятори, що мають мережний інтерфейс. Під засобами SCADA H M I розуміються програмні та технічні засоби реалізації операторського та диспетчерського керування, тобто операторські термінали та панелі або автоматизовані робочі місця оператора на базі П К, встановленими програмними пакетами SCADA. Останнім часом великої популярності набрали різного типу інтелектуальні перетворювачі, що теж можуть інтегруватися в єдину систему. Зокрема, це перетворювачі частоти, сервоприводи, електричні аналізатори, пускорегулююча апаратура тощо. Особливе місце серед них займають засоби віддаленого вводу-виводу, які являються альтернативою локальним модулям ай о контролерів. Датчики та виконавчі механізми являються сполучною ланкою між системою управління та об'єктом. Незважаючи на домінуючий характер використання в якості спряження уніфікованих сигналів, останнім часом все більше впроваджуються інтелектуальні датчики з цифровим інтерфейсом, що дають можливість значно підвищити функціональність системи. Окремим класом пристроїв слід виділити програматори. Це програмно-технічні засоби, які дають можливість запрограмувати або сконфігурувати інші засоби автоматизації, провести діагностику їх роботи і ввести в експлуатацію. У більшості випадків програматори являють собою комп'ютер, наприклад ноутбук, зі спеціальним встановленим програмним забезпеченням. Оскільки функції та призначення всіх пристроїв різне, то очевидно і характер комунікаційного обміну між ними теж буде відрізнятися. Розглянемо це на наступних слайдах. Почнемо з обміну між контролерами. P L C – це абревіатура для програмованих логічних контролерів, але ця інформація стосується усіх типів контролерів. Обмін між контролерами потрібний принаймні для двох цілей: реалізації розподіленої між контролерами прикладної програми або для реалізації систем з резервуванням.
На даному слайді схематично показана система керування, в якій вирішується загальна задача або функція, частини якої розподілені між П Л К. Для реалізації такої задачі між локальними змінними необхідно забезпечити обмін. Розподілений додаток забезпечує вирішення задач керування технологічним процесом, тому дані, якими обмінюються контролери, в більшості випадків являються змінними процесу. Враховуючи вимоги реального часу до виконання розподілених функцій, обмін даними процесу теж повинен проходити в тих самих часових рамках. Що ж таке дані процесу? Системи керування повинні неперервно в реальному часі відслідковувати стан технологічного процесу і вносити керуючі дії для забезпечення протікання цього процесу в заданих рамках. Це дані від різнорідних датчиків, перетворювачів, значення сигналів керування, що надходять на виконавчі механізми. Ці дані також називають змінними процесу. Враховуючи важливість цих даних та вимоги до їх оновлення, тобто необхідності передачі в реальному часі, цей обмін має особливості. Подивіться на ці приклади змінних, які з них являються змінними процесу. Як ви вважаєте, чи являється стан аварії клапану, що відслідковує система по спрацюванню датчика положення, змінною процесу, чи це діагностична змінна? Чи являються, наприклад, К П та Т І регулятора витрати змінними процесу, чи це якісь параметричні, тобто настроювані дані? Для реалізації обміну в комунікаційних сервісах все не так очевидно, тому ті змінні, які містять параметричні або діагностичні дані процесу, можуть бути реалізовані на принципах обміну даними процесу. Однак всі дані, які не стосуються процесу, а стосуються тільки контролю та конфігурації роботи технічних засобів, відносяться до діагностичних або конфігураційних даних. Все залежить від того, відносно чого ми дивимося на ці дані, відносно керування процесом чи забезпечення працездатності самої системи. Інший приклад необхідності обміну між П Л К – це реалізація системи з резервуванням. У таких системах у один момент часу повноцінно функціонує тільки первинний контролер, який збирає дані засобів віддаленого вводу-виводу та реалізовує через них керувальні дії. Резервний контролер тільки слідкує за роботою первинного, щоб при виході того з ладу перейняти на себе його функції. У даному випадку даними процесу контролери обмінюються тільки зі SCADA H M I та засобами віддаленого вводу-виводу. Між собою первинний та резервний контролери обмінюються діагностичними даними, контекстом процесору та пам'яті.
На даному слайді ви бачите приклад реалізації системи з резервуванням на базі контролерів Allen Bradley. Оптоволоконний зв'язок між П Л К забезпечує постійним високошвидкісним обміном діагностичними даними та контекстом. Швидкість повинна бути такою, щоб резервний контролер зміг продовжити роботу первинного відразу на наступний цикл, після того, як останній вийшов з ладу. На цьому слайді ви бачите приклад реалізації аналогічної системи на базі контролерів Simatic S сім чотириста. Як видно, принципи реалізації такі самі. А на даному слайді аналогічне рішення від Schneider Electric на базі контролерів Quantum. Розглянемо обмін даними між П Л К та засобами розподіленого вводу-виводу, а також з іншими інтелектуальними перетворювачами. В контексті даної дисципліни такі поняття, як засоби розподіленого вводу-виводу, тобто Distribute I O, віддаленого вводу-виводу, тобто Remote I O, розподілена чи віддалена периферія, вважаються синонімами. Для кращого представлення тих комунікаційних процесів, що відбуваються між П Л К та віддаленою периферією, слід згадати, що останні, по суті, являються альтернативою локальним модулям контролера. Тобто промислова комунікація, що їх з'єднує, повинна забезпечувати виконання тих самих функцій, що і локальна шина контролера. Згадаємо, що це за функції. Звичайно, так само, як і в попередньому випадку, це обмін даними процесу. Тобто аналогічно тому, як модуль процесора отримує дані від каналів локальних модулів контролера, він зчитує вхідні дані з віддалених модулів. Це саме стосується і запису вихідних даних. Однак цим функції шини, що зв'язує модулі з Ц П У, не обмежуються. Кожен периферійний модуль повинен конфігуруватися процесорним. Наприклад, перед тим як вхідний аналоговий модуль перейде в режим опитування входів, він повинен налаштувати свої канали на вибраний діапазон відповідно до визначеної системою конфігурації. Аналогічно як Ц П У в контролері зберігає і передає конфігурацію своїм модулям, центральний контролер повинен передавати параметричні дані в пристрої віддаленого вводу-виводу. Пригадаємо також, що повинен робити вихідний модуль при зупинці Ц П У. Враховуючи, що прикладна програма зупинена, виходи більше не керуються нею, а отже повинні прийняти безпечні для процесу значення. Для системи з розподіленою периферією це значить, що контролер повинен мати можливість керувати станом віддалених модулів, тобто за допомогою спеціальних команд переводити їх в режим операційного функціонування або зупинки.
Для визначення працездатності системи контролер повинен мати можливість діагностувати усі складові, а отже, комунікації повинні забезпечити можливість передачі діагностичних даних. Слід також пам'ятати, що і розподілена периферія також має контролювати працездатність контролера, щоб у випадку збою перейти в безпечний режим. На минулому слайді, окрім даних процесу, окремо ми розглядали параметричні або, іншими словами, конфігураційні дані. Це ті дані, які стосуються налаштувань параметрів роботи засобів автоматизації. Спробуйте знайти на цьому слайді ті дані, які відносяться до параметричних. Також спробуйте знайти ті дані, які відносяться до діагностики пристрою чи мережного каналу. Останнім часом все більш актуальною стає задача безпосереднього обміну між інтелектуальними перетворювачами. Зокрема, це стосується задач позиціонування або синхронної роботи електроприводів. Комунікаційні канали в цьому випадку використовуються для обміну даними процесу. Усі автоматизовані системи передбачають наявність людини в процесі керування. Людина повинна отримувати дані процесу через засоби SCADA H M I, які у свою чергу зчитують ці дані з контролерів або безпосередньо з інтелектуальних перетворювачів. Окрім даних процесу, людині важлива також інформація про стан засобів автоматизації, щоб вчасно зреагувати на неполадки в системі. Може бути також передбачена можливість ініціалізації засобів автоматизації. Таким чином, комунікації між засобами SCADA H M I та контролером повинні забезпечити обмін даними процесу, діагностичну інформацію та передачу команд керування. Особливе місце в архітектурі системи займає програматор. Він підключається до системи або до окремих пристроїв тільки при необхідності зміни чи вивантаження конфігурації або для діагностики. Практично усі інтелектуальні технічні засоби автоматизації мають в своєму складі як мінімум один комунікаційний канал саме для підключення програматора. Крім того, це може бути єдиним способом налаштування роботи даного пристрою. Таким чином, основними даними при обміні програматора з іншими засобами є параметричні та діагностичні, а також команди керування станом засобу, на кшталт запуску в операційний режим, стоп, ініціалізація тощо. Тим не менше, при проведенні наладочних робіт спеціалісту необхідні також дані процесу. Серед усіх засобів автоматизації програматор, як інструмент спеціаліста з автоматизації, має найбільші можливості щодо доступу до даних інших засобів в системі.
Серед особливостей обміну між засобами SCADA і H M I слід виділити окремий клас даних – це статистичні та історичні дані процесу. Вони відрізняються від даних процесу тим, що передаються не в реальному часі. На попередніх слайдах ми розглянули призначення промислових комунікацій в контекстах обміну між різними типами пристроїв. Усі дані, які забезпечують інтеграцію засобів в єдину систему, були віднесені до однієї з чотирьох груп, призначення яких відрізняється. Це дані процесу, параметричні, діагностичні та команди керування. Така класифікація зроблена для того, щоб вияснити, які особливості обміну даними з кожної групи, які вимоги при цьому ставляться на комунікаційну систему. На даному слайді показані властивості обміну для кожної з групи. Як вже неодноразово відмічалося, для обміну даними процесу характерна вимога реального часу. При цьому обсяг даних порівняно з параметричними невеликий. Для прикладу, представте, скільки сумарно значень змінних в байтах надходить від P L C до SCADA в якомусь з ваших проєктів і порівняйте це значення з розміром самого завантажуваного проєкту для контролера. В ідеалі, якщо одна мережа використовується одночасно для обміну даними процесу і параметричними даними, першим повинна надаватися перевага. Наприклад, параметричні дані повинні передаватися тільки в доступні паузи так званого нерелтаймової полоси. Звичайно, такий підхід значно сповільнює завантаження конфігурації, однак це не суттєво впливає на працездатність системи, яка при цьому далі працює в реальному часі. Крім того, такі операції характерні тільки під час наладки. Режим реального часу системи вимагає циклічного чи періодичного сканування даних процесу, однак в ряді випадків має місце оновлення даних тільки за зміною. Найбільш типовий приклад – це зміна оператором завдання на регулятор з використанням засобів людино-машинного інтерфейсу. Щодо діагностики, варто виділити дві підгрупи діагностичного обміну – це виявлення факту помилки та причини її виникнення. Повідомлення про факт помилки повинен мати самий високий пріоритет, так як система керування при цьому може перейти в особливий стан, можливо навіть зупинитися. Причина помилки потрібна спеціалізованому персоналу для її усунення, а отже ці дані треба зчитувати тільки за необхідністю. Команда керування станом виділяється високим пріоритетом та передачею тільки за необхідності. Таким чином, ідеальна промислова комунікація повинна забезпечувати систему обміном, що відповідає всім наведеним вище вимогам. Однак, на жаль, це далеко не завжди так.
Можливості комунікаційної системи будемо називати комунікаційними сервісами. Слід зазначити, що комунікаційні сервіси залежать не тільки від можливостей мережних протоколів, а й від самих засобів автоматизації, де вони реалізовані. Для того, щоб правильно обрати ту чи іншу комунікаційну систему, відповідно до вимог системи керування, необхідно звертати увагу на те, які комунікаційні сервіси нам доступні. Так, наприклад, проєктант повинен розуміти, до яких саме даних процесу засобу він може доступатися. Наприклад, наявність великої кількості різноманітних даних в П Л К не значить, що до них можна доступатися через будь-яку комунікацію. Мало того, розробники часто використовують проприєтарні, тобто закриті протоколи, щоб обмежити доступ до всіх ресурсів контролера. Важливо знати, які типи обміну стосовно періодичності доступні і який гарантований час доставки. Немаловажним критерієм є інтерфейс налаштування обміну, так як це впливає на швидкість створення та тривалість наладочних робіт. Слід знати, чи надає комунікація можливість конфігурування вузла і які саме параметри доступні для зміни. Для С У Т П неперервних процесів вагомим фактором є можливість зміни конфігурації вузла без зупинки системи керування. Не менш важливим фактором є доступність діагностичних даних пристрою та можливість керування його роботою. Не завжди наявність певної сервісної функції є перевагою, якщо від неї не можна відмовитись. Зокрема, повний доступ до пристрою може привести до зламу системи зловмисником. Слід також розуміти, що розробники часто доповнюють стандартні сервіси комунікації додатковими можливостями. Так, наприклад, засоби Simatic від Siemens використовують в мережах Profibus D P проприєтарний протокол S сім, що дозволяє використовувати цю мережу для програмування контролерів, тоді як це не передбачено протоколами Profibus. І навпаки, засоби автоматизації можуть не підтримувати усі функції, визначені протоколами мережі. Зробимо деякі підсумки. У даній темі ми розглянули, навіщо в інтегрованих автоматизованих системах використовуються комунікації, визначили, які дані можуть передаватися і які особливості при цьому необхідно враховувати. Крім того, провели класифікацію уточнень щодо доступних комунікаційних сервісів, щоб зосередитись на них при виборі рішень. У наступній темі ми зупинимось на призначенні і функціях промислових мереж, комунікацій, які використовуються на рівні С У Т П.